Оце взагалі зараз буде дуже цікавий коментар. І тут далі йдуть поради від людей. Я вибачаюсь, а ваш лікар колись таке бачив? Маю таку ж проблему. Я знаю, хто може вам допомогти. Коротше, там вони зійшлися на тому, що вони знайшли все ж таки проблему в їжі, і все в них вирішилось. Основна більшість питань до відео про атопію. Подивимося, що тут в нас є. Так, якщо у одного з батьків часто були стрептодермії, це може бути причиною атопічного дерматиту у дитини. Я вам трошки зараз розкажу, що таке стрептодермія або імпетиго. Це суто бактеріальна хвороба. Вона лікується антибіотиком. Це висококонтактна дитяча хвороба, передається контактним шляхом і взагалі не має нічого спільного з атопічним дерматитом. Я не думаю, що у когось з дорослих людей може бути часто стрептодермія. Скоріш за все, це плутають або з глибокими фолікулітами, або раніше ще казали фурункули, карбункули були такі, або взагалі з якоюсь іншою хворобою, неправильно або названою, або діагностованою, тобто щось з цього. Але це точно не може бути причиною атопічного дерматиту у дитини, бо я про це вже розказувала в відео попереднє про атопічний дерматит. Дитини змалку не було, а вилізло аж 8 років. Це нормально, так буває. Атопічний дерматит може проявитися у будь-якому віці, саме як атопічний дерматит, тому що я казала про те, що це один з видів екземи. Сукупне поняття – це екзема, а виглядати воно може по-різному, і в залежності від цього є різні назви. Дисгідротична, нумулярна, атопік екзем, там, наприклад, екзема долонь, суха екзема, і ще, до речі, є холодова екзема, яку ще називають холодова алергія, але вона не є нею. Так, поїхали далі. Як вірно поставити діагноз атопічний дерматит? <clears throat> Це клінічний діагноз, він виставляється на огляді на основі того, що бачить ваш лікар. І тут дуже важливо, щоб ваш лікар бачив те, що треба. Це перше. Друге, можна зробити біопсію шкіри, це відрізається маленький шматочок шкіри, і патоморфолог дивиться і каже вам, який це там на 90 або більше відсотків ймовірний діагноз. Тут вже тоді ця ланка складається з того, хто бере вам біопсію і наскільки якісно ця процедура виконується, бо може бути локалізація, де будуть чітко ті клітини, які нам треба, запальні, а може бути локалізація, в якій буде просто шматок шкіри.
І друге, це хто буде дивитися вашу біопсію, щоб підтвердити той чи інший діагноз. Це вкрай важливо. Оце взагалі зараз буде дуже цікавий коментар. Щось тут не так. Зараз майже в кожної дитини є дерматит. Хіба ви чули колись, щоб у наших дідусів, бабусь так часто це зустрічалося? Мені чомусь здається, і щось там людині здається. Отже, атопічний дерматит був завжди у великій кількості, і дійсно більшість людей є носіями. І ця хвороба зазвичай вперше проявляється або атопічний, або будь-яка інша екзема під час сильної стресової ситуації. Так, дійсно, в період, коли в нашій країні війна, на жаль, дуже багато стресових ситуацій і дуже багато проявилося атопій у дорослих дітей, це 8-10 років і більше, яка б взагалі не мала б бути і, можливо, ніколи б не проявилося, не було в дитячому періоді, є великі шанси, що взагалі б і не було. Але враховуючи обставини, так, дійсно на сьогоднішній день ми маємо більше загострень, враховуючи стресові події. Але і у наших дідусів і бабусь все було. Наприклад, раніше атопічний дерматит – це от найпопулярніші випадки, коли неправильно був діагностований. Ви точно чули таке слово, як золотуха. Якщо ви відкриєте взагалі будь-яку сучасну літературу, ви не знайдете навіть слова такого золотуха. Його просто в сучасній медицині не існує, як факт такого слова, розумієте? Так само, як і діатез в контексті шкірних хвороб, це теж якась хвороба. Але і то, і то є проявом атопічного дерматиту, те, що неправильно діагностувалося. Іноді ще це міг бути себорейний дерматит в реалії, а називали, наприклад, золотуха. І також <clears throat> є ще таке, коли ізольована форма атопічного на щоках, шукають непереносимість лактози і пишуть непереносимість глютену. <clears throat> Ми якось колись розберемо ці два поняття, але до атопії вони не мають відношення, і висипи на шкірі – це типове місце, де є прояв атопічного дерматиту. І буває так, що тільки на щоках він проявляється і більше ніде. Сину 10 років, перший з'явився у півроку, потім вилікували хворобу, яка виходить в ремісію 3-5 років сама по собі, скоріш за все. І коли почалась війна, все тіло обсипало. Так, я вже це пояснила раніше. І <clears throat> далі пише, що наразі спасаються препаратом мометазону, я не буду казати торгову назву, і треба коригувати те, що їсть. Тут немає питання, це просто Коротше, без питання, просто так от написали. Закінчена думка. Стосовно їжі я вже висловлювалась, що прямого відношення немає, тільки у разі, якщо є виявлена алергія на якийсь продукт. Стосовно препаратів мометазону, якщо використовується неправильна схема, то це безнадійно, як і будь-які інші гормональні засоби, які не мають чіткої схеми використання. Що робити, коли в дитини контагіозний молюск на обличчі? Лікувати. Це висококонтактна дитяча хвороба, і вони можуть розповсюджуватись, тому я б лікувала. До речі, лікується швидко, безболісно, але не видаляти. Дуже важливо, контагіозний молюск в якихось варварських умовах ми видаляємо тільки у випадку, якщо не спрацювало домашнє лікування. Мені 33 роки, в мене дерматит на обличчі, ніяк вилікувати не можу, перестаю користуватися маззю і знову проявляється. Тут треба розбиратися, чи це атопічний дерматит, чи це інший дерматит. І яка мазь? Якщо, от, наприклад, сьогодні був випуск про періоральний дерматит, якщо в контексті періорального дерматиту використовується гормональна мазь, я вас співчуваю, ви не викарабкаєтесь з цього ніколи. Якщо це атопічний дерматит, наприклад, і неправильна схема, це теж шлях в нікуди. Тобто все впирається в те, що треба правильні методи лікування і правильні схеми лікування. І тут далі йдуть поради від людей. Спробуйте з'ясувати, що провокує його. У мене, наприклад, збудник молочка. Я навіть не хочу коментувати. В особливості шоколад, бо в ньому теж багато молока. Це який такий шоколад? Покажіть мені хоч один шоколад, в якому багато молока. Я ж піду куплю його, чесне слово. Якщо у вас мазі гормональні, то не захоплюйтесь ними, бо наслідки можуть бути гірші, ніж дерматит. Маю таку ж проблему. Я знаю, хто може вам допомогти. <laughs> Всі дерматологічні проблеми. <laughs> Так, а які наслідки можуть бути? Подивимось. В інструкції кожного засобу пише про наслідки, але мені мій лікар пояснив, що може бути надмірне оволосіння або навпаки, але найгірше це некроз тканин. Я вибачаюсь, а ваш лікар колись таке бачив? Чи ваш лікар не знає схеми, за якими можна призначати? Чи ваш лікар не знає, що на сьогоднішній день гормональні засоби не фторовані, і щоб викликати бодай якусь реакцію побічну, його треба використовувати понад місяців 6 на одному і тому самому місці. І це не буде збільшене оволосіння в першу чергу. Так, це дійсно побічні дії гормональних засобів, але такі зустрічаються.
Частіше при використанні системних. І зазвичай, коли ми можемо передбачити якісь наслідки, нам треба використовувати якесь тривале лікування, ми будемо попереджувати про це людину в будь-якому разі, ми будемо контролювати прийом препаратів. І коли це системні гормони, це обговорюється на прийомі, ми бачимо з пацієнтами понад ніж часто, і <clears throat> людина про це знає. Коли використовують місцеві препарати, то такої побічної дії це треба дуже круто назначити, щоб отримати таку побічну дію. Коротше, там вони зійшлися на тому, що вони знайшли все ж таки проблему в їжі, і все в них вирішилось. До речі, цікаве питання. Скажіть, будь ласка, чи лишаються сліди після дерматиту? Якщо атопічного дерматиту, то так, може бути гіперпігментація і депігментація. І той, і той варіант можливий. І якщо це депігментація, це буде називатися білий ліхен або постзапальна гіпер- або гіпопігментація. Ще багато питань про те, які правильні схеми. Друзі, по-перше, давайте не будемо знецінювати мій хліб. По-друге, схеми єдиної не існує. Є схеми, які підбираються у кожному випадку залежно від загострення, яке було на самому початку, кількість загострень на проміжок часу, там пів року, рік, і тривалість ремісії при першій схемі, яку я призначаю. Наприклад, ми починаємо лікування, я призначаю схему, і далі ми вже спостерігаємо, як довго триває ремісія, і відштовхуючись від цього, ми використовуємо інші плани лікування.